Тому у кожного був такий момент, коли він вже думає, я хочу почитати щось на англійській мові, але що можна почитати, крім підручника? І в мене теж такий був момент, тому я хочу поговорити про це. Привіт, мене звати Леся, і сьогодні ми поговоримо про те, як почати читати книжки англійською мовою. Перше, що потрібно, це визначити свій рівень англійської мови, тому що у деяких книжках є така помітка, що для цього рівня англійського. Це зазвичай спеціальна література, яка поділяє на elementary, beginner та інші. Якщо у вас більш-менш середній уровень, то ви вже багато книжків можете читати, а от якраз на elementary та на beginner важче знайти літературу. Але є спеціальна література, яка продається у мережах літературних магазинів, і це я знаходила доволі просто. Якщо ви не знайшли у книжковому магазині розділ з книжками на іноземній мові, то можна спробувати читати казки. Якщо у вас рівень elementary або beginner, це дуже допоможе. Але я спробувала читати спеціальну літературу, і це трішки легше, тому що часто там є щоденник або там є словарик, коли ви можете вписувати або читати вже готові помітки від авторів цієї серії, щоб зразу зрозуміти текст. Є такі застосунки, які вам зразу показують текст двома мовами – рідні та іноземні, які ви вчите. Але для мене це не дуже зручно, скажу чесно, тому що два рази читати один і той самий текст для мене це трішки нуднувато. Пам'ятаю, коли я почала вчити там англійську мову в школі, то нам потрібно було переводити кожне слово. Але насправді ви ж не знаєте усі слова в рідній мові, і ви розумієте тексти, тому що у нас не повинно бути мети знати все. У нас мета поняти текст, поняти, про що в ньому, який сенс. Тому не потрібно ставити собі мету кожне слово перекласти. Потрібно дивитися, щоб ви перекладали у своїй голові швидко, але загальну думку, яку хотів сказати автор або авторка. Також дуже важливо починати більш з сучасних авторів, бо якщо ви там захочете почитати на англійській мові Шерлока Холмса, то це дуже сложно, тому що там дуже багато специфічних слов для того часу, більш древнього, і ви деякі слова не будете знати, тому що, ну, от ви знаєте, як слово карета на англійській мові, от я не зможу зараз згадати. І це дуже буде заважати, коли ви будете читати текст. Тому я раджу більш сучасних авторів або авторів ХХ століття, тому що в них тексти будуть більш зрозумілі. Також важливо читати те, що вам подобається, тому що якщо ви будете читати, що вам не подобається, то ви дуже швидко витратите свої сили та час на те, що вам не подобається, тому що якщо вам подобається книга, то зазвичай і словарний запас, і там фразові глаголи та вирази, які вам будуть потраплятися, вони вам і у розмовах та інших вправах допоможуть вивчити англійську мову. Дуже дякую, що подивилися це відео. See you soon, see you later, goodbye.